Коли мені позвонив син, я бистренько вдівся, прибігаю в школу, приїжджаю в школу, син мене жде, ми заскакуємо. Я питаю, де той голий. Я побачив, як він коло вчительської, Назар син розказував, потім вибивав двері, виходив з туалета. І, виходить, вийшов він з туалета, я почав питати, що ти робиш, що ти чіплявся до мого сина, що ти від нього хотів. І він ліз до мене битися. П'яний, ну, старався вдарити мене. Давай поговоримо по-мужськи. Так. І я ж уклонявся, штовхалися, побіг, тоді я так вивернувся, бо ж шви, щоб не порвалися в мене на спині. Побіг до директора за помощью, думав помощь там отримати, ну, заклад навчальний. Тому що в мене не вийшло ніяк його заспокоїти.
Ну, він фізично сильніший за вас?
Вище на півголови і молодший, да, ж, звісно. Він, ну, вів себе зухвало. Вів себе зухвало, то якщо я питався його заспокоїти, не вийшло, він, ну, зухвало себе вів, і я пішов агресивно, зухвало.
Агресивно.
Це все було з матюками, це все так було вже ж. Я до директора, відкриваю двері, а він п'яний. Пан директор наш, пан директор.
Він це хто? Директор?
П'яний, як зюзя сидить. Да, він встав.
Знову ж таки, за якими ознаками ви з'ясували, що він п'яний?
За ознаками тим, що він єле стояв, шатався. А, ну, воняло.
Запах алкоголю.
Да, прямо, ну, свіжого.
Так.
Свіжого, запах свіжої водки. І там же опять штовханина, оце ж биться, кажу, визвіть поліцію. Я до секретарші, ну визвеш поліцію. Хоча в директора нашого в кабінеті є тривожна кнопка. Є тривожна кнопка, ну він це не робив.
Двері в кабінет зачинені директора були?
Да, двері були в кабінет зачинені. І я аж тепер тільки аж зрозумів, бачите ж, коли я зрозумів, як вийшло, що у поліцейського на грудній камері було зафіксована бутилка, стакан і закуска. Тому що коли ми з ним тут хотів він, ну, билися, скажімо, штовхалися, я не дивився ж на столи. А коли зайшли поліцейські, як визвали, шукали ж цього, бо одразу я подумав, що він втік, було відкрите вікно.
Мгм.
Я думав, що він втік. Я в одну сторону відкрив двері з приймальної, а поліцейський в кабінет директора відкрив.
Відкрив. А на якому поверсі кабінет?
Отож На першому.
Першому.
Отож тоді якраз це время він, мабуть, на грудному цьому камері зафіксував отам бутилку, закуску, все. Отам він зафіксував. Аж тільки до мене доїхало. Да.
Мгм.
А потім вже вийшло, що цей оголений, полуоголений, лежить сліва в каптерці, ну, така подсобка, і директор на нього починає надівати одежу. Тому що, мабуть, секретарша сказала.
Тобто одежа, яку він зняв, знаходилась у приймальні директора?
Да, в приймальні директора.
Мгм.
Вона знаходилась в приймальні директора.
Ну, може, в каптьорці, от я ще не знаю, може, і в каптьорці була, тому що я навіть не бачу, може, ну, вдівали у подсобки, ну, в приміщення директора. Каптьорка — це приміщення директора. Тоже. Двері приймальна, двері сюди одні, з приймальної і до директора. Це все було там. І виходить, що, наверно, секретар побачила, що заїхала поліція, бо це мимо дверей проїжджали, і почали вони швидко вдіватися, тому що я держав двері, мені вже було погано, кажу: "Назар, вискакуй з приймальної, вискакуй". Назар вискочив, я їх себе спихнув туди до вікна, сам вискакую і держу двері. І той же вибивав двері, а ми держали, поки це ж не визвали поліцію, щоб не, поки прийде поліція. Бо якби він вийшов, то я не знаю, що там, може, і за ножики він би хватався, він був невміняємий.
Так.
Він проводив нараду, нарада закінчилася, пішли, я поняв, по цьому питанню. Куди ми, кажу, по цьому питанню прийшли до тебе. І він задніми дверима відкривав, закривав, там, бо там ж тройки, ну, не йшов там, де всі діти, і у прибиральні, і вчителя. Зайшли ми, і він почав мені розказувати, що він служив, цей же ж голий, 4 місяці був в полоні, троє дітей, такий сім'янин, такий все добрий, пробач його, все буде добре. А замість того, щоб він в перший день, як його забрала поліція і відпустила з поліції оцього ж голого, то він прийшов у школу, і, як розказував класник Ливник і Назаровий, він почав допитувати, де ця, хто позвонив в поліцію і де оці живуть, хто оце вони, тому що в мене проблеми, мені треба з ними розібратися, у мене проблеми тепер возникли. Да.
Зрозуміло.
Погрожував, да.
Зрозуміло.
Це було.
Зрозуміло.